Усім привіт, друзі! І ви на каналі ESTETIKUS. Сьогодні я знімаю для вас своє новеньке відео, де ми разом з вами будемо прибирати та розхламляти мій стіл, моє робоче місце. І так, я приїхав назад до себе додому в Україну. До речі, друзі, я помітив, як я трішечки набрав вагу. Це видно по моєму обличчю, знов ось такі щоки у мене. Приїхав я сюди назад, тому що я буду тут навчатися. Хто не знав, я закінчив уже 9 класів і в цьому році поступив у будівельний коледж на дизайн. Ось такі справи. Друзі, пам'ятаєте це місце? Сьогодні ми разом з вами його будемо прибирати. І ви просто подивіться, який у нас чарівний там захід сонця. І також подивіться на цього маленького котика. З тих пір, як я приїхав, я тут не прибирав, нічого не розхламляв, тільки свої штуки порозставляв, наприклад, ось цей маленький вазончик та блокноти розклав і все. Тому сьогодні ми разом з вами все порозкладаємо, все розхламимо, повикидаємо все, що не потрібно. І да, цим відео ми відкриваємо сезон Back to School. BTS! Сьогодні ми приберемося на ось цих полках, ось цій такій штуці. Ось тут ми з вами приберемося на самій столешниці. Дуже багато чого розберемо, повикидаємо, як я вже казав, і буде дуже класно. Тому беріть з собою якісь вкусняшки, чайок і так далі, як це все говориться. І приступайте до перегляду, а я до прибирання. Друзі, я вам не показував, як я оформив свій планер на серпень, тому давайте покажу. Дивіться, друзі, це у мене ось такий розділювач. До речі, доволі простий, мінімалістичний, але дуже гарний та сонячний. Також у мене тут є ось такі квадратики, де я пишу такі самі важливі події того чи іншого дня. Тут у мене на 28 днів тільки вистачило, ну нічого страшного. І ось так я планую. Тобто напроти кожних 4 днів у мене є notice, тобто можна записати якісь нотатки, якісь також важливі події. І ось так я буду планувати. Також прикрасу такими наклейками. І через кожну неділю у мене буде такий my day, мій день, такий розгрузочний день, коли я буду робити якісь процедури, спа-процедури, просто відпочивати. Ось якраз ціла сторінка для цього виділена, щоб я собі планував. Ось і так далі. Також в цьому місяці, як і в попередньому місяці, який ви, на жаль, не бачили, я зробив ось таку штуку. Тут пише Wildflower, тобто польові квіти. Це пісня Біллі Айліш, і це якби пісня місяця. В попередньому місяці, в липні, у мене була The Greatest. Пісня місяця, тобто це пісня, яку я найчастіше буду слухати в цьому місяці. Якось так, можете взяти собі на замітку, щось таке прикольне зробити. А це я ось так оформив свій день. Також у мене в цьому місяці не буде трекера, тому що просто подивіться, яку штуку я придумав. Це колесо життєвого балансу. Ось тут навіть написано. І тут у мене є сектори, і я хочу його до кінця місяця зрівняти, тобто, щоб все було рівно і збалансовано. Ось так. Ну що ж, приступаємо до прибирання. Давайте спочатку його спустошимо, тобто все з цього стола переберемо на мою кроватку.
Залишився тільки ноутбук. Свою гірлянду з кавунчиками ось такими. До речі, сьогодні ми з вами ще й прикрасимо мій стіл до літа, хоч воно і вже закінчується. Нічого страшного. До речі, друзі, хочу для вас зняти відео, де я буду виконувати всі свої плани, які я не виконав за літо. Тобто я там хотів зробити свічки у ракушках, хотів зробити мило, коротше, намалювати картину, і це все я хочу разом з вами зробити тут у відео. Тому, якщо хочете таке відео, обов'язково мені пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Яєчниця готова. О, тепер у цю всю полочку нам також треба розібрати. Друзі, тут щось потекло на платівку. Коротше, якщо мені це вдасться витерти, то обов'язково витерем. Мої блокнотики, мої малюнки, мій папір. До речі, друзі, не знаю, чи я вам показував, але я ходив недавно у художню школу, щоб трішечки прокачати свій скіл, і малював ось такий малюнок, но, <laughs> друзі, я не прокачав свій скіл, хіба я тільки вивчив цю, як вона там, боже, перспективу і штриховку. Ну, коротше, оцінюйте в коментах. Ось, наприклад, малюнок з перспективою. Ось ці фото, до речі, це реквізити до моїх відео з моєю двоюрідною сестрою. Ми знімали відео на наш інший канал Денвік. Ссылка на нього буде в описі. Ось тут була така книжечка страшна, а це були такі, типу, фото. Ми знімали у покинутому садочку. Дуже цікаві відео. Запрошую вас у цей канал. Готово! Поличка дуже засвічує з вікна світло. Вау, як гарно! Я просто шокований. Ви просто подивіться, яка у мене вже бібліотечка вистроїлася. Подивіться, скільки у мене книг, і ще дві за границею, і ще дві є там. Ось вони там стоять. В кінці відео чи десь всередині порахуємо, скільки в мене всього книжок. І да, потрібно вже відео про книги. Хочете? Друзі, невеличкий міні-альбом такий фото. Ось тут дати і деякі фото. Ось сюди буду вклеювати уже новенькі якісь фотографії, щоб нічого не забути. Його я робив сам. Спінер, ще хтось його пам'ятає. Це колись була книжечка для вивчення англійської мови з 1 по 11 клас. Ось, в неї нема обкладинки, але вона дуже хороша. Ух, готово. І просто подивіться на це все. Це все нам потрібно буде сьогодні організувати. Я просто в шоці. Тепер, друзі, приготуйтесь. Фух, друзі, я нарешті її спустошив. Ух. Я вже включив світло, тому що вже темніє на вулиці тотально так. І давайте зараз повитираємо усе, що ми з вами спустошили. Ось такими серветочками, як воно називається, Mix Fresh.
І я витрачу ще одну серветочку на столешню. І також витру нею ще підвіконня. Понижаємо градус, друзі, і витираємо ось це і ось це. Друзі, я не знаю, чи заснялося, як я витирав цю полицю, але я її вже витер. Ось то, я не знаю, що то, і воно не віддирається. Тільки що передивився і нічого не знялось. Ну, нічого страшного. Ну що ж, друзі, ми повністю повитирали наш столик. Тепер давайте розбиратися з ось цим всім. А він поки хай сохне. Ми будемо з вами організовувати, звісно, що столешницю поверхню, і давайте розбирати все, що стосується її. Це, друзі, я тільки пішов за ось такими серветками для свого ноутбуку, для ось таких поверхнь. А це маленький рижий глист прийшов сюди. Отак. Хороший. З ноутбуком, друзі, вже втік. З ноутбуком буде зараз найважче розібратися, тому що тут до нього під'єднаний і роутер. Не знаю чому. Боже, друзі, нарешті! Я його зафіксував, як мені потрібно, і давайте його протремо цими спеціальними серветками. Та-дам! Тепер я хочу організувати цю штучку, але спочатку витру її. Тут у мене стоять ті самі дві книги «Хімія смерті», перше розслідування Саймон Бекет, і Тес Геррітсон «Хірург». Ці книги неймовірні, хоча я не знаю про цю книгу, але всі її дуже хвалять, і надіюсь, я також зможу її похвалити. І «Хімія смерті» вже хвалю, дуже крута книга, прям, ну, суперова, тому всім рекомендую. Вони у мене стоять тут, так як я їх буду читати. Цю буду читати, цю дочитую. Також у мене тут стоїть два блокнота. Мій блокнот для ваших відео і також мій планер. Тут є наклейки Billie Eilish When We Fall Asleep, Where Do We Go і Billie Eilish Hit Me Hard and Soft. Це наклейки з тих самих пластинок. Та-дам! Тучка у мене ось так збоку стоїть, але я думаю її зараз змінити. Думаю її ось так рівно поставити тут, влаштувати ось так. В бочок ось так поставити цей світильничок. Між ними поставити ось такого бегемотика. Якого ще бегемотика, це ж носоріг. Ось так красиво виходить. З'явилось більше місця. Давайте організуємо ось цю зону. Тут у мене всі писемні інструменти. У мене стояли в ось цих органайзерах, таких стаканчиках. У мене є такий неприбраний оцей органайзер, тому я хочу в нього це зараз класти. Ось дно, друзі, звільнити місце з ось того прозорого органайзера, тобто забрати його звідси.
Давайте протрем цю полку. Я хочу перевірити свої текстовиділювачі, які ще пишуть, а які вже ні. Беремо наш блокнот для відео і давайте перевіряти. Почну я з ось таких довгих типу корейських маркерів. Цей хороший. Ці хороші. Далі мої улюблені пастельні, но я знаю вже, що не всі малюють. Норм. Ну, ще хай побуде. Сьогодні ми викидаємо ось ці три моїх улюблених кольори. Я перевірю усі маркери та повернусь до вас. Я поставлю великі маркери. Давайте зроблю вам трішки АСМР. Красота. Стало набагато менше текстовиділювачів, і це круто. Тепер ось так робимо і кладемо ось сюди продовження цього органайзера. Я його підставлю під таким кутом, ось так. Та-дам! І біля нього поставлю також ось такий штучний вазончик. Я його також повитирав вологими серветками. Це виглядає дуже естетично і дуже гарно. Мені подобається. Давайте організовувати верхню частину. У мене є ось такі брашики, і давайте їх зараз перевіримо, але я це зроблю за кадром. Ці маркери, що я тримаю в руках, доведеться викинути. Майже половина. До речі, друзі, я починав знімати відео і прибирання 7:30, а зараз уже 9:30. Уявляєте, як зйомка забирає час? Тому я сподіваюся на ваш лайк і підписку, якщо вам не тяжко, звісно. Ці брашики я хочу розподілити в ось це відділення і це. Тут будуть, наприклад, холодні кольори, а тут теплі. Ось такі гарні кольори у мене будуть ось тут. А ці теплі ось тут. До речі, теплих більше, ніж холодних. Стаканчик потрібно буде повитирати, помити, і я в нього ще щось буду складати уже на іншому столі. Друзі, пауза невеличка, я хочу дуже пити, і в мене є ось така холодна кола. Все гарно виглядає, дуже класно, і давайте далі організовувати. У мене є ось таке велике відділення, ось тут посередині. Тут будуть різні олівці, лінійки стояти і ручки писемні. Ось такі дві лінійки Барбі, друзі. Поставлю два ось таких простих олівця сюди. І також ось такий, зараз гляну навіть, що це за HB. Ось, тому що я деколи малюю тут, за столом, в скетчбуці, всі мої інші олівчики будуть стояти на іншому столі. Якщо хочете про нього відео, то обов'язково я знімлю його. Також я туди поставлю дві ось таких чорних ручки. Також ось такий лінер чорний. Також влаштую підтісок, у нас якийсь Барбі столик виходить. У мене є ось така з хрестом.
І також стирачку, гумку. І ще одну ось таку рожеву також. Ой, вона вже не поміщається сюди. Також ось такий клей Elmer's, маленький карандаш, його влаштую також. Ось тут його поставлю. Тому що в мене є три великих, вони будуть в видвіжному ящичку. Також у нас є ось таке пусте місце тут. Я тут хочу влаштувати ось такі стикери, але вони сюди не вміщаються, тому я зараз відріжу ось цю штучку. І все, тепер вони поміщаються. Також ось такі стикери, щоб записувати якусь важливу інформацію. Друзі, знайшлись мої закладинки, і давайте я відріжу також оцю штуку, яка мене дуже дратує. І я їх також поставлю тут, тому що читаю книги, як ви знаєте. Такий органайзер, дуже все зручно організовано. Тепер давайте організовувати мою видвіжну цю тумбочку. У мене буде стояти мій пенальчик, але я хочу його зараз перебрати. Перебрав. Він у мене буде ось так збоку. Далі буде ось цей коробок, якщо так можна сказати. Тут у мене все організовано, є декоративні скотчі в такому пакетику, є міні-блокнот, усі клея, все тут є організоване. І він у мене там буде. Я знайшов ще закладинки, тому поставлю їх в той органайзер. Також в мене є ось така коробочка, де стоїть мій канцелярський ніж, ручки і деякі брашпени. Також у мене тут буде стояти степлер. У мене є ось такі бісер, бусинки, ой, наклейки. У мене є ось такі бусинки, і це все буде стояти ось тут на цій коробочці. А це ось так збоку. Підтісалка, ось така велика гумка. Також тут буде стояти мій міні-принтер. Мій мікрофончик, мої навушники.
Я тут трошечки попереміщав усе, і тепер у мене тут стоїть мій міні-принтер, мої навушники і також мій скотч декоративний весь ось тут.
Готово. Тепер давайте організовувати все тут. Там у мене буде стояти мій папір для креслення. На ньому моя папка з малюнками. Тут уже я все перебрав і дуже багато викинув. Зараз покажу вам гору. Ну, після того, як організуємо тут. Просто білі листочки будуть ось тут. І ось такі блокноти великі тут. Мої блокноти будуть ось тут. І моя підставка для книг буде ось тут. Також тут будуть мої скотчі. Ось все, що я буду викидати. Подивіться, яка гора малюнків моїх старих. Тепер давайте організуємо цю тумбочку. Туди я відправлю свою книжку з англійської мови. Також ось такий мішочок для чогось пригодиться, і ось такий чехольчик для батарейок. Там вони стоять. Також туди відправлю свій фотоальбом. Далі книги. Ось вони. Давайте їх пересчитаємо. У мене вже 11 книг, тому що дві з них ще є за границею. Запихаємо їх. І одна книжечка від Агати Крісті буде ось тут.
Чудово. Ось так. Мій реквізитний телефон. Готово. Тепер будемо організовувати цю трешову тумбу. Для початку я тут все розберу, тому що в мене є ось такий пакет, в якому є тканини і якісь дощики. Пакет готовий, його можна сюди запихати. Отаку штуку для адвент-календаря я поставлю туди. Можливо, ми з вами будемо робити якийсь адвент-календар. Також у мене є ось така коробочка з моїми художніми інструментами, але у мене є ідея, ми організуємо, можливо, їх на мій інший робочий стіл для малювання. Ось, це буде в наступному або іншому відео, коротше, подивимось. Моя фарба в балончику, ось така біла. Коротше, капець, вона там на неї щось потекло, це, певно, та олія. У мене є якийсь м'ячик, я його викидати не буду, віддам у село діткам. Мої масляні фарби, хочу зразу вам сказати, що це погані фарби. Подивіться, яка у мене є пилка класна, давайте її також туди поставимо. У мене є ось така бічовка нитка. Ось такі старі сторінки від книги, також їх запхаю десь поряд з книжкою. Все. Просто, друзі, подивіться, як все гарно і компактно складено, як багато всього непотрібного ми викинули. Ось подивіться, як все гарно тут складено в цих тумбочках. Тож, друзі, зацініть цей результат. Здається, просто ідеально вийшло, багато місця на столі, все дуже добре організовано і мені дуже подобається. Це означає, що ми можемо переходити до прикрашання мого робочого столу і ще дещо ми з вами прикрасимо. Чи валяються якісь штуки на кроваті, я їх зараз заберу. І я хочу на стелю прикріпити такий штучний плющ, щоб він звисав над кроваткою моєю, а також ми його розставимо ось так по столі. Буде дуже круто. Давайте це зробимо. Ну, спочатку я хочу ось там на підвіконні ось так розставити гірлянду з кавунчиками. Просто зацініть, як це круто вийшло. І ось тут на книжечках. Як це чарівно виглядає без світла. Це просто суперово. А тепер плющ. Той плющ, що має бути на столі, виглядає якось так. Він не дуже помітний, але мені все рівно дуже подобається, дуже гарно. Ну, тепер я лізу на стелю. Ну що, друзі, я поліз і побажайте мені успіхів.
Ну, якось так перший плющ прикріплений. Yes! Друзі, ви просто подивіться, я просто шокований, наскільки це класно і що з тобою не так? Мені прям дуже подобається, пишіть в коментарях, як вам. Друзі, ви готові подивитися на результат наших старань? На створення всієї цієї краси я витратив зблизька 4 годин, тому що зараз десь 1:30 ночі, і я тільки закінчую зйомку цього відео. І буду розпочинати зйомку другого відео про той самий художній столик, який переді мною зараз, і там також багато прибирання. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте йому обов'язково лайк, якщо це так. Пишіть в коментарях, чи хочете ви відео про мій художній столик, про відео Back to School, про відео, де ми будемо виконувати всі мої літні плани. Також у мене було в планах відео, де ми будемо організовувати мій телефон до осені, так як це було тої осені. Також в мене є, друзі, організація та прикрашання мого столика до осені, до навчання, і також оформлення до осені нашого улюбленого з вами щоденника. Ось буде дуже багато ідей, дуже багато атмосферних відео, де ще будуть літні відео, тому не забувайте підписуватись, щоб це все не пропустити, друзі. Ну що ж, всім пока-пока, зустрінемося з вами зовсім скоро.